Всім привіт! І це влог. І сьогодні ми йдемо в Аврору, як завжди. Я вже оделась, и сейчас я буду мазать губы. Вот. И духи, короче, вам покажу чуть позже. Так, и все. И сейчас я буду взуваться и надевать ще, ну, джинсову куртку. Да? Куртку. Так, і ми вже йдемо. І ми ще зайшли на площадку, і тепер буде обзор на те, що ми купили в Аврорі. Злата твоя. Так, ми купили таку Златою помадку. Злата за мене заплатила.
А де ми? А, ну, просто скажи,
Отакі от. Злата теж собі таку помадку купила, вона доволі прикольна.
Злата кормилица Зоряна.
Зачем ти на табалапки? Злата теж собі купила, тільки жовті. Злата, покажи. Отакі от. Прикольно. Оторви штуку і потім вийми скрепки, дуки. Тоже півники покупали з брелочком. У мене жабка, я вам потім колись покажу, коли достану. Мені лень.
Зараз викинеш, пожалуйста.
Так, а це ми купили Віки. Ну, наші подруги.
Скрепку знайти.
Злата, Ти такі от стікери з Міхою.
Що?
Ну, там ж нема мішки. Потім я собі купила таку папку, я не знаю, для чого вона. Ну, я буду носити тут зошити, тому що книжку вона портить, ну, портить. Портить, що воно портить? Книжку, зошити, якщо носить. Злата, дай я твою папку покажу. Тому да, з зірочками я собі купила, а Злата таку от собі з якимись непонятними чудиками. Так, потім от такий зошит Злата. А, Злата. Хто це собі купив?
Це ти.
Це я собі такий зошит взяла. Потім такий зошитик. Ми з Златою обоє собі їх взяли. Потім я собі такий еко-зошит взяла. <laughs> Потім Злата взяла собі такий зошит. І такий Злата собі взяла. І такий Злата собі взяла. І ще взяла собі такі наклейки. Думаєте, мабуть, що це все. Но нет, тому що я, як ви вже знаєте, з бабусі почала плести мотанки. Тому дивіться, що я купила. <laughs> Так, обзор. Тепер, ой, боже, отакі от голубі ниточки, да? Потім отакі от синенькі. Потім отакі от.
От. Коричневі. Потім такі червоні. Потім такі персикові чи рожеві, не знаю. І жовті. От. І дивіться, яку я ще ленту взяла. Я так і не поняла, це з прапором України чи це дві отдельні ленти. Ну, сейчас подивлюсь, короче. Так, ну, короче, на цьому все, наверное, всім пока. Так, і оказується, ота от лента це дві різні ленточки, ну, як я і думала. А що ще хотіла сказати, забула вже. Вспомнила. Короче, я почала в'язати, поэтому буде багато влогів про це, тому чекайте. Вибачте, що це відео вийшло таке коротке, і я вам скажу, що в мене дуже багато ідей для відео і дуже багато влогів, які монтуються, тому чекайте. Всім пока, короче.